Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас відеоказку, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, то будьте на ньому активні. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми тим часом починаємо. Розділ 7. Випробування вогнем. Прокинутися з першим променем сонця, побачити вдалині білу гору, небо без жодної хмарини й сосни навколо. Все одно, що прокинутися в раю. Лусія розплющила очі і потягнулася в спальному мішку. З верхнього ліжка, воно ще тим часом стало шафою, вона розглядала ідеальний пейзаж. Дивилась в вікно і насолоджувалась спокоєм. З вулиці не долинало жодного звуку, ні шуму машин, ні криків, ні сигналів. Лусія глибоко вдихнула, щоб зупинити цю мить, та раптом відчинилися двері. Так рвучко, що навіть стіни здригнулися. Тепер же зрозуміло, силует Мортиції вранці напружив не менше, ніж вдень чи вночі. Керівничка зайшла з байдужим виразом і голосно попередила. Здається, їй сподобалося кричати. «Підйом! Якщо за 10 хвилин вас не буде в їдальні, залишитеся без сніданку». І картина цього чудового ранку, і Лусійний спокій вмить розбилися на друзки. Здавалося, Мортиції бракує лише свистка в роті, щоб давати команди. Як Майте, вчителька фізкультури. Та навіть вона не командувала так неприємно. Дівчата, здається, спали міцніше за неї. Дивина! І до першого вигуку Мортиції вони не виявляли ознак життя. Та раптом всі так попідскакували, що дехто мало не приготувалися ловити Фріду згори, що та буде ще не в стані контролювати свої руки й ноги. Беа забула, що над нею також є верхнє ліжко, де спить Сусана. І так підскочила, що вдарилась головою і знову лягла. Від цього удару в Сусани на горі здригнулися ноги. Беа терла рукою те місце, де неодмінно вискочить гуля. Стримуючи сміх, Мортиція спостерігала за цією сценою і зрештою сказала: «Доброго ранку!» Зачинила двері і спокійно пішла собі далі коридором. Лусія подивилася на подруг, напівсплячих і розбитих після такого різкого пробудження. «Ненавиджу цю курку», – сказала Сусана, дивлячись згори на Беа, що скрутилася від болю в ліжку. «Умийся швидко холодною водою», – порадила Лусія. Беа ледве встала і пішла до шафи, щоб дістати одяг, та Лусія її зупинила.
Що більше ти гаєшся, то більшою буде гуля. Біжи! Беа на мить замислилася, поглянула на свою рожеву квіточки піжаму, волохаті капці песики поправила закублене волосся і потерла заспане обличчя, на якому відбилися сліди від спального мішка. Потім запитально поглянула на подруг, розвела руками і стенула плечима. Лусія зрозуміла, що її прохання повно божевільне, однак причина була значно вагомішою. Вона наполегливо покивала, і Беа зрозуміла, що якщо не побіжить негайно, в неї на лобі виросте гора, більша за Еверест. Вона відчинила двері і пішла по коридору, заховавши обличчя рукавами. Дівчата повставали з ліжок і повизирали в коридор, щоб бути свідками подвигу Беа. Їхня бідолашна подруга прикривалася від однокласників, як тільки могла, щоб дійти до ванної у протилежному кінці коридору. Хтось її здивовано розглядав, хтось взагалі не зважав. Хто це? Якась дівчина? Однокласниця кудись поспішає? Та Беа впевнено йшла до кінця. Зайшовши у ванну, вона грюкнула дверима, і усі, хто був в коридорі, завмерли на місцях. Згодом двері ванної відчинилися і звідти визирнуло обличчя Беа з уже помітною гулею на лобі. Коли останній учень спустився сходами, дівчата помахали їй, що шлях вільний. Беа кулею влетіла в кімнату, подруги зустрічали її так, наче вона щойно пройшла випробування вогнем. Адже для неї це саме так і було, з огляду на її сором'язливість. Треба мати неабияку сміливість, щоб на таке зважитися. Я впевнена, що на тебе взагалі ніхто не дивився, заспокоювала подругу Лусія. Дівчата не сумнівалися в цьому. Вдягнулися, надійно сховали ключ в Фрідиній кишені і спустилися в їдальню. Вони домовилися, що будуть відповідальні за ключ по черзі. Подруги попрямували до возика з тацями, щоб наповнити животи смачним сніданком. Лусія побачила Ерика, якого так само важко було назвати жайворонком, як і її із подругами, і запитала про футбольний відбір. Хлопця взяли в команду, і він був страшенно втішений. Лусія також за нього зраділа. Та недовго тривала її радість, адже з боку возика із тацями почувся різкий сміх. Спочатку дівчата не дослухалися до нього, та коли підійшли до возика зі сніданками, сміх ставав гучнішим. Раптом подруги побачили дівчину з прозорими очима та її подруг. Невідомо тільки, з чого вони так сміються. Лусія саме брала круасан та апельсиновий сік. Тут давали колакао замість її улюбленого Несквіка.
Як почула: і я хочу таку піжаму. Де вона її відкопала? В секонд-хенді? Мабуть, в магазині Дісней, бо вони ще такі діти. Не може бути. Поглянула Лусія на Беа, що стала білішою за стіну, однак рушила в чергу, намагаючись ігнорувати їхні насмішки. Звичайно ж, на обличчі дівчини була ціла драма. І коли вона вже більше не могла триматися, Лусія підійшла до цього кубла змій. «Що з вами відбувається?» – спокійно почала вона. Була одна річ, якої Лусія не могла стерпіти, коли хтось знущається з її подруг. Чим їм дошкулила Беа, що вони так її принизили? Нехай Лусія наступила на ногу одній з них, але ж Беа. Вона нічого поганого не зробила. О, з нами відбувається багато чого. Але такого, як у вас, відповіла дівчина з прозорими очима, виставивши вперед свій мобільний. На екрані виднілася без сумніву Беа в піжамі, зі скуйовдженим волоссям, виряченими очима й обрисами гулі на лобі, яку вона намагалася закрити руками. Лусія поглянула на Беа, що здалеку злякано спостерігала за цією сценою. Лусія не могла дозволити, щоб ця відьма довела її подругу до сліз. І доки дівчина з прозорими очима демонструвала фото, Лусія присягалася, щоб помститися їй за першої ж нагоди. Розділ 8. Страва, яку подають холодною. Після сніданку Лусія повернулася в кімнату, щоб перевдягнутися. Весь її вигляд наче промовляв: «Ти ще побачиш». Вона дістала блакитний комбінезон, взяла рожеву жуйку. Раптом задзвонив мобільний. Це був тато. Як можна бути таким набридливим? Вчора мама, сьогодні він. Зараз лише 9 ранку. Спочатку дівчина не хотіла відповідати. Та оскільки Лорена, татова дружина, за місяць має народжувати, Лусія боялася пропустити якісь новини. Я їй сказала, що пологи можуть початися будь-коли. Тому Лусія неохоче відповіла: «Що ти хотів?» Та це був зовсім не Давід, пролунав голос її шестирічної сестри Айтани. «Поговорити з тобою, а навіщо ще дзвонять?» Сказала дівчинка, в якої рот зазвичай не закривався. Із милою ангельською зовністю, золотавими кучерями і рожевими щічками, вона часом утворювала щось таке, що Лусію смішило. От і зараз вона всміхалася. «Пробач, я думала, що це тато». «Пробачаю. Слухай, що ти робиш із татовим мобільним? Ти не пішла в школу?» Запитала Лусія, згадавши, що сьогодні вівторок. Оскільки в них були додаткові вихідні, вона загубилась в днях тижня.
Я захворіла, і тато залишився зі мною вдома. А мама лежить у ліжку. А що сталося? Ну, ні, вона просто стомилася. Лусія подумала, що якщо з Лореною щось недобре, Айтана може цього й не знати. Тому попросила дати телефон татові. Але ж це я тобі подзвонила, протестувала дівчинка. Лусія насупилася і обмірковувала, як завершити розмову з сестрою, яка ще живе в своєму рожевому світі і до народження братика залишається королевою в батьківському домі. Добре, що ти хочеш мені сказати? Нічого, я просто хотіла комусь подзвонити. Це була її манера повідомити, що вона за Лусією скучила. Наближалося народження Альваро, і бідолашна мала була схвильована. Коли Лусія ночувала в тата, часто знаходила Айтану вранці в своєму ліжку. Вона тихцем переходила в Лусійну кімнату, адже була занадто гордою, щоб когось кликати. Лусія усміхнулася, і Айтана це одразу відчула. Чому ти смієшся? Лусія на ходу придумала відповідь. Та Фріда тут робить всякі дурниці. Зрозуміло, коли ти повернешся? В суботу. Мене зустріне тато, і ми всі разом поїдемо їсти щось смачненьке. Домовилися? Сестричка покивала і попрощалася з сухим бувай. Це була Айтанина манера повідомити, що їй це зовсім не подобається. Щось пошуміло в телефоні, почувся голос тата. Привіт, красуне, як ти проводиш час? Лусія розповіла про дівчину з прозорими очима. Тато завжди добре розумів доньку і давав дієві поради. Як тоді, коли Лусія розірвала стосунки з Ериком. Тієї суботи вона ночувала в тата, та він застав доньку в сльозах в кімнаті і був найтерплячішою людиною в світі, доки вона шморгала носом і намагалася потоком фраз пояснити, що сталося. То в чому ж зрештою проблема? Заявив тато, коли Лусія трохи заспокоїлась. В тому, тато, що ми не маємо нічого спільного. Я думала, що маємо, а виявляється, що ні. Лусія пояснила татові, що Ерик живе футболом, а вона від цього страшенно знудилася. В них майже не було тем для розмов, хіба школа і ще дещо. Вона ненавидить фільми, які він обирає, коли вони йдуть в кіно. Спочатку Лусія терпіла і навіть усіх супергероїв вивчила на зубок, але їй це так втомило. І вже не пурхала метелики в животі, коли він був поруч. А чому б тобі з ним не поговорити і без криків все пояснити? Лусія запам'ятала цю цінну татову пораду і вирішила так і зробити, коли побачиться з Ериком. Та в наступні дні він її цілковито ігнорував, і нагоди для розмови не трапилося.
Отож Лусія вирішила запитати в тата, що їй зробити, аби дівчина з прозорими очима не отруювала подорож їй та її подругам. Та цієї миті в кімнату зайшла Фріда і показала на годинник. Оскільки часу вже справді не було, Лусія завершувала. Він не є поганий, та виходить, тепер ми можемо стати ворогами. А взагалі я хочу запитати про Лорену. Айтана каже, що вона в ліжку. Так, але не хвилюйся, просто їй уже важко його носити. Тато засміявся. І Лусія заспокоїлася. Час прощатися. Фріда вже нервово переступала з ноги на ногу. Гаразд, тато, я маю йти, потім поговоримо. Добре, сонце, і пам'ятай, за все рано чи пізно настає розплата. І хоча Лусія не зовсім зрозуміла, що він має на увазі цими своїми фразами, не стала перепитувати, попрощалася і поклала слухавку. Тебе вже чекає вся школа, насварила подругу Фріда. Пунктуальність і Лусія були несумісними, та Фріда ніяк не могла з цим змиритися. Лусія швидко зняла комбінезон і таки вдягла чорний, готова до всього. Вже взута в боти, востаннє глянула в дзеркало на комоді, залізши на стілець, щоб побачити себе на повний зріст, і задоволено повідомила: «Я готова». Фріда зітхнула, випхала Лусію з кімнати і продовжувала підганяти, доки вони дійшли до автобуса. Однокласники вже сиділи на своїх місцях. Коли Лусія вмощувалась, всі навколо готові були знищити її поглядами. Дівчина пояснила: «Перепрошую, але я хотіла підготуватися. Раптом ми зустрінемо якусь відьму з подругами. Принаймні в автобусі вони можуть бути спокійними, ніхто їх не дійматиме». Всю дорогу дівчата обговорювали план помсти. Проблема в тому, що нагоди не траплялося, доведеться почекати. Та як ті відьми принизили Беа, не має минути для них безкарно. Помста – страва, яку подають холодною. Лусія не раз чула цю фразу і добре розуміла, про що йдеться. На цю тему взагалі багато крилатих висловів. Легенда стверджує, що в давніх суспільствах тема розплати завжди була актуальною. От якби їх не було в горах, сказала, що досі засмучена Беа. Їй вдалося сховати гузу під вовняною шапкою і стратегічно розправленим пасмом волосся. Вона не припиняла думати про те, як її принизили ті дівчата. Вона була вразлива і після того, як побачила в їдальні своє фото, хотіла заховатися і снідати десь в іншому місті, навіть якщо це буде ванна кімната, аби тільки там не було цих.
Хоча подруги змогли її трохи підбадьорити, переконуючи, що до кінця сніданку про це фото вже всі забудуть. Справді, більше ніхто нічого Беа не сказав. Траси великі, якщо навіть там будуть ці відьми, не факт, що ми їх неодмінно зустрінемо. Будемо кататися по червоних. І все, запропонувала Фріда, що як і Беа була експерткою з катання на лижах і багато разів приїжджала сюди з батьками. А якщо ми таки зустрінемося, то щось придумаємо, сказала Сусана. Ну, ми з тобою не надто розженемося, аби хоч рівновагу втримати, відповіла Лусія. На лижах вона ніколи не каталася, тому доведеться пильнувати, щоб нічого собі не зламати. Сусана погодилась, покивала. Вони були єдиними, хто не мав досвіду в цій справі. На лижній трасі Лусія була вражена. Це наче парк атракціонів на самісінькій горі. Підйомчики спускалися і піднімалися. Люди навколо були запаковані в лижні костюми. Ресторан заповнили жайворонки, що пили ранкову каву. Все було залите сонцем і здавалося білосніжним та блискучим. Лусія навіть надягла окуляри, щоб не боліли очі. Вона ніколи не бачила стільки снігу. Звичайно, в Барселоні він зрідка трохи осипався, та ніколи її ноги не занурювалися в білосніжну снігову товщу. А звук такий, наче під ногами тріскає земля. Дівчина схилилася, набрала снігу і зліпила маленьку сніжку. Холодна. Лусія кинула її у Фріду, що стояла поруч. Послизнулася і впала на живіт. Агов, ти кидаєш сніжку. Тоді переконайся, що робиш це правильно. Фріда не гаяла часу, наділа рукавиці, зліпила величезну сніжку і пожбурила нею в Лусію. Однак подруга її спритно зловила. Решта дівчат одразу долучилися до гри. Сніжки літали на всі боки, а подруги заливалися сміхом. Невисока на зріст Лусія сховалася за Ракель, коли Сусана хотіла помститися їй за сніжку, яку та пожбурила їй в спину. Беа бігала зигзагом, щоб вхилитись від сніжок, які кидала Фріда. Лусія кричала, наче вона мало вмерти, коли раптом побачила недалеко того, на кого зовсім не чекала. Той самий неймовірний хлопець з їдальні, що підняв із підлоги її телефон. Лусія швидко поправила волосся, шапку, що вже наполовину сповзла з голови. Ще й обличчя в неї почервоніло від сонця й біганини. Хлопець був вдягнутий в блакитну куртку й зелені флуоресцентні штани, що дуже йому личило. Він повільно йшов до підйомника з однією рукою ніс дошку для сноубординга, наче вона нічого не важила. Коли хлопець порівнявся з дівчатами, повернув голову і подивився просто на Лусію. Дівчина відчула, як палає її обличчя, однак не відвернулася. І зрештою хлопець заговорив: «Весело проводити час?» Потім зухвало усміхнувся і пішов собі, наче й не було нічого. Лусія не знала, що сказати. Він насміхався з них так само, як і його подружка. Дівчина з прозорими очима. Лусія відчула, як в неї закипає кров. Це ж треба! А вона ще й була в такому захваті від нього. Тепер спостерігала, як хлопець віддаляється, і почувалася цілковитою дурепою. «Чому ти так на нього дивишся?» – запитала Фріда. Ці слова тільки посилили Лусійне розчарування, і вона вирішила викреслити цього хлопця з життя. Зліпила сніжку, доки Фріда не встигла ухвилитись, поцілила простісінько в неї. «Тримай!» Фріда погналася за Лусією, а коли наздогнала, повалила на сніг і стала безжально лоскотати. Лусія за мить вже забула про відьом із їдальні. Дівчата дуркували, доки Мортиція не оголосила, що вже можна йти по лижі на склад, де їх брали на прокат разом із взуттям. Настав час побути віч на віч із горою. Лусія сподівалася, що не наробить великого сміху. Дякую вам за перегляд. Будьте активні на моєму каналі, якщо він вам подобається. Бувайте!